Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які просто кричать: українці, прокидайтеся, тому що завтра України не буде і українського народу не буде. Нас знищують, знищують зсередини, знищують з голови українців, знищують, тому що українців перетворили в рабів, в слухняних, покірних, безмовних рабів. А українці завжди були ким? Правильно, свобідним, вольним, правдивим народом. Народом, який вмирав за Україну, за віру і за правду. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І для тих, хто за кордону, прокидайтеся, рідні друзі. Приїдете колись в Україну, України вже не буде. Вашої держави не буде. Не буде церков, не буде кладовищ, не буде нічого. І не буде українського народу. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по Western Union і по Монограм, відділенні Приватбанку. І низький уклін тим, хто допомагав, допомагає і буде допомагати. Отже, дорогі рідні українці, Верховна Зрада України на чолі з Стефанчуком, чорношляпим Стефанчуком, прийняла закон про множинне громадянство. Що це означає? Скажіть, будь ласка, що це означає? А це означає, що закладена бомба під фундамент української держави. Це означає, що Верховна Зрада підриває основний камінь, фундамент, глибу для російськомовних української держави. Просто підриває, підриває, розуміючи те, що потрібно донищити, знищити українську державу. Інакшого трактування цього закону я не бачу. УКРАЇНУ знищують зсередини. Ніколи би Путін не напав на Україну, якби внутрішні вороги України зсередини тут не сказали Путіну: напади, і ніхто не буде чинити опір, ніхто нічого робити не буде, поховаються по хатам, і ви маршем дійдете до Києва. Внутрішні вороги знищують Україну зсередини кожен день. Якщо на фронті хлопці і дівчата ЗСУ ще тримають з останніх сил фронт, знищуючи ворогів, то проти внутрішніх ворогів ніякої боротьби всередині України немає. Немає, тому що українці перетворилися в безмовних слухняних рабів, які мовчки дивляться, як знищують зсередини Україну і кажуть, аби не гірше.
Багато українців вже проміняли Україну на закордон. Проміняли. І справа не в тому, що за кордоном українці заробляють гроші. Я сам був заробітчанином. Був заробітчанином, тому що мені просто не давали роботи на Україні. І я був вимушений виїхати за кордон. Але завжди моє серце було на Україні, завжди я рвався на Україну, завжди приїжджав до мами по два рази, як мінімум, в рік на Україну. Україна в серці, на превеликий жаль, це все минає. 75% українських дітей хочуть виїхати за кордон. Скажіть, будь ласка, яке майбутнє України? Діти не знають українську історію від слова зовсім. До речі, я запрошую вас в місто Сокиряни Чернівецької області на історичні екскурсії. 7 років я займаюся історичним туризмом. 7 років я відкриваю українську історію Північної Бесарабії, Чернівецької області, козацька доба, княжа доба. Тому я запрошую вас, Сокиряни Чернівецької області, набирайте Ігор Швець профіль Facebook, месенджер, списуємося, приїжджайте. Інфраструктура в нас є, готелі є, поїсти, переночувати є де, ну а враження? Враження я покажу вам такі, що жоден екскурсовод в Україні вам не покаже. Для прикладу, будь ласка, наберіть шорт «Сокиряни лісова знахідка». Остання моя знахідка в лісі під Сокирянами. Ну і повернемося до тему стріму. Що зробив чорношляпий Стефанчук і Верховна Зрада України? Вони остаточно довалюють, розвалюють українську державу. В паспорті українця немає графи національність. Ви колись дивилися в свій паспорт? Хто ви? Скажіть, будь ласка. А ви ніхто. Ви не українець, тому що в паспорті немає українського громадянства. Зате зараз дозволяють в Україні множинне громадянство. Хтось каже, добре, наші діти будуть мати і український паспорт, і паспорти інших країн. Ми можемо з паспортами інших країн мандрувати по світу, працювати. Скажіть, будь ласка, а чому ви не хочете вдома розбудовувати Україну? Тому що не платять гроші. Так це ж Україна. Батьківщина і гроші – речі несумісні. Дуже багато людей за кордоном заробили багато грошей і не можуть зупинитися. Вони мені чесно кажуть, коли я заробляю $1000 в місяць, дві, а приїжджаю сюди, я просто не можу. Посидів місяць-два і поїхав. Розумієте, в чому справа? Ніхто не хоче зробити Україну процвітаючою країною. Тільки на словах, тільки вишиванки. До чого приведе множинне громадянство? До розвалу України. Тому що множинне громадянство зараз є по Україні масово.
Третина українців в Чернівецькій області мають румунське громадянство. Мадярське громадянство в Закарпатті має, напевно, кожен друге. Польські карточки поляка гуляють, продаються в центрі Львова, Тернополя, Івано-Франківська. Іде неприкрита експансія, неприкрита анексія без пострілу західної частини України. Що ви ще хотіли? Ще множинне громадянство. Ну буде множинне громадянство, тоді вже все. Тоді вже кінець. Україна залишиться без українців. Правильно. І на територію України зайдуть інші народи. Про що говорив Мольфар Нечай? Ми залишимось без батьківщини, ми залишимось ніким, ми залишимось людьми без роду, без племені для російськомовних. Зайдуть інші народи, румуни, поляки, мад'яри, зайдуть євреї, зайдуть турки, зайдуть татари, зайдуть росіяни. І все. І мірилом української держави будуть тисячу, дві, три доларів, які ви заробляєте за кордоном. Все. Заради цього можна віддати на поталу українську державу. Заради цього можна мовчати. Ще раз кажу, я не засуджую заробітчан. Сам був заробітчаном. Але Україна є Україна. Хоча би голос підніміть, хоча би трошки правду скажіть, хоча би допоможіть мені, коли я говорю правду. Тут в Україні, не виїжджаючи, не тікаючи. Зранку отак встав, ще не зібрався з думками, просто вирішив поговорити. Україна знищується в наших головах. Українців зараз травлять один з одним. Подивіться, в той час, коли Україна гине на фронті, цвіт української нації гине на фронті, в той час, коли в тилу процвітає корупція, коли розкрадають Україну, в той час, коли українці не мають за що заплатити комуналку, не мають за що просто елементарно трошки поїсти, я вже не кажу про лікуватися, знову починають в Україні розсварювати українців по мові і по вірі. Знову починаються бійки побоїща біля церков, знову починаються бійки по мові, знову чому це все починається? Ну і всі канали українські телевізійні, продажні блогери тільки підігрівають цю ситуацію. А ту візьми і убий українця, візьми і розтрощи українцю голову, так? Пам'ятаєте, як казав Йозеф Геббельс, міністр рейхспропаганди німецької, фашистської Німеччини. Він казав: я дуже хочу, щоб коли українець іде вбивати поляка, він по дорозі ще пристукнув єврея. Тоді це буде для нас дуже класно. По такій формулі зараз знищується Україна. Чорношляпий Іуда Стефанчук, підкреслюю, він чорношляпий, він не українець. Прийняв з Верховною Зрадою України закон про множинне громадянство, знаючи, що це розвалить українську державу до кінця, залишить УКРАЇНУ БЕЗ УКРАЇНЦІВ. І в той же час, замість того, щоб об'єднувати українців, готувати до війни, об'являти загальну мобілізацію, готувати рух опору, знову в Україні починаються, вибачте, ці тьорки на кримінальному жаргоні про мову, про віру, натравлюючи українців одне на одного. Для чого? Для того, щоб українці прості били один одного, вбивали, а верхи крали і продавали Україну до кінця, залишаючи УКРАЇНУ БЕЗ УКРАЇНЦІВ, українців без держави, нашої рідної неньки України. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І для тих, хто захоче допомогти, допомагайте, рідні, хто скільки може. Тому що я, як старий лев, б'юся до кінця. Б'юся до кінця за неньку Україну, за рідну мою північну Бесарабію в Чернівецькій області, за рідне моє місто Сокиряни. Дякую за стрім. Вибачте, що так трошки зібрався сумбурно з думками. Гарно, спокійно вам дня. Дякую.